Через війну, яка спричинила гуманітарну та соціальну кризу, почастішили конфлікти в сім'ях. Від них страждають діти. Відповідно, збільшилась і кількість вилучених дітей з родин. Нова державна стратегія відстоює право кожної дитини зростати у сімейному оточенні. Відтак, пріоритетно вилучені з родин діти продовжують виховуватись у родині чи під опікою, чи у прийомній сім'ї. У Кривому Розі віднині діятиме нова форма сімейного виховання. Родина Бакумів готується стати першою в місті патронатною сім'єю.
У мене така ціль, що треба допомагати дітям, які опинилися в складних життєвих обставинах. Розпочала це для себе все дізнаватись, що це, як це, чи зможу я з чоловіком, ми совітувалися, також з сестрою. І потім я вирішила, що, напевно, треба спробувати, тому що мені підходить це якби і моя робота, і я зможу і дітям допомагати, тому що я і своїми сидю дітьми.
Рішення родини Бакумів підтримали у місті. Подружжя виховує трьох своїх дітей. Кандидати у патронатні вихователі проходять навчання в обласному центрі соціальних служб. Фахівці вже ознайомились з умовами, в яких житимуть діти, і провели тренінг з родиною кандидатом.
Є декілька критеріїв, які ми враховуємо при навчанні. По-перше, це мотивація, чому люди сюди прийшли. І дуже часто є такі випадки, що люди мотивовані не тим, і ми на це звертаємо увагу. Інший аспект – це саме те, їх стресостійкість, тому що діти будуть непрості, з якими вони будуть працювати, і ми повинні мати, ну, деякі гарантії, те, що люди витримають самі і витримають їхні сім'ї. Також це готовність і сімей до надання такої послуги, тому що це є робота.
Досвід країн ЄС свідчить, патронатні та прийомні сім'ї, будинки сімейного типу найчастіше створюють педагоги, медики, родини, де власні діти вже дорослі.
Патронатний вихователь на сьогодні отримує 24 тисячі гривень. Тому, будь ласка, приходьте в цю сферу, надавайте цю послугу, питайте в центрах зайнятості, звертайтесь до служб у справах дітей, до центрів соціальних служб, де ви можете отримати повну інформацію щодо цієї послуги патронату над дитиною.
Заробітну плату отримує не лише патронатний вихователь. Для помічника теж передбачена оплата – 8 тисяч гривень. Держава фінансує утримання кожної дитини в патронатній сім'ї. Віком до 6 років – це 6,5 тисяч гривень. Для дітей віком від 6 до 18 років – майже 8 тисяч. Кількість дітей у патронатній сім'ї обмежується лише необхідним житловим простором. Якщо, приміром, у патронатну родину взяли трьох дітей, виплати на місяць складатимуть приблизно 24 тисячі гривень. Разом із зарплатою майже 56 тисяч. Це важливо, кажуть фахівці, що працюють з дітьми, та значно важливіше можливість сім'ї дати дітям увагу, родинний затишок і виховання. З цього питання нададуть консультації в міській та у районних службах у справах дітей. Підтримують розвиток сімейних форм виховання міська влада і Рада оборони Кривого Рогу, Ліга соціальних працівників України та Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ.
Кривий Ріг став одним з регіональних полюсів зростання для всієї країни по впровадженню сімейних форм виховання.
Однією з таких є патронатні родини. Тобто дитина, яка в силу різних обставин вилучається з родини через асоціальну поведінку батьків та все інше, да, вона не йде до центру соціально-психологічної реабілітації, потрапляє в родину. За цей час наші фахівці, вони працюють з батьками для того, щоб стабілізувати ситуацію. Тому що наша головна мета – це повернути дитину в біологічну родину. Якщо, на жаль, цього не вдається, то вже тоді наші відповідні служби, вони займаються всиновленням дітей, значить, тим, щоб вони перейшли до дитячих будинків сімейного типу, там, прийомної родини. І наше завдання, незважаючи на ситуацію, яка в біологічній родині, да, у цієї дитини, щоб дитина продовжувала виховуватися в родині. І ми є одним з лідерів з цього питання в нашій країні.
Валерій Кожухар, Олексій Правицький. Цей день.